Так, ну що, добрий день, мої дорогі підписчики. Ось я вам показую сьогодні у нас е, двадцять дев'яте число. восьмого числа я заложила інкубатор і пройшло е, двадцять один день. Дивіться, сьогодні двадцять перший день. Почались лупитися курчатка. Ось дивіться, зараз я вам буду показувати. Ось у мене вже двойко вже є. Дивіться, одно курчатко, а ось друге. А он уже, дивіться, бачите, надкльоване оце ось уже. І цокотять вони, цокотять, б'ються, як то кажуть, розлуплюються. Зараз я вам ще щось тут покажу, де вони тут зараз. От, бачите, вже надкльовуються. Ось, бачите, вже надкльовуються. Ось, ото, бачите, понадкльовувалися. Ось вони вже. Ось одне лізе, ось ніяк не вилізе, бачите? Так що це не лохотрон, люди добрі. А дійсно, ось дивіться, ще одно, он, бачите, вилазе. Так що, так що, люди добрі, це не лохотрон. Лупляться курчатка. Ну, дай Бог, щоб усі налупилися. Так що це от такі діла.